На Театральній знову лунає гімн України. Слава Україні! Слава нації! Україна! Знову ці гасла звучать на Ужгородському майдані, так як тоді під час Революції Гідності. Рік минув, з нагоди річниці в Ужгороді знову зібрався майдан. Вшанували пам'ять тих, хто поліг за світле майбутнє, запалюючи свічки.
Сьогодні річниця Майдану, власне кажучи, початку Майдану. Скажімо, з великими надіями на майбутнє. На превеликий жаль, на сьогоднішній день мало що змінилося з точки зору влади, але будемо дуже сподіватися, що таке зміниться.
Я сьогодні тут, тому що хочеться, якби час трошечки пройшов, хочеться трошечки підняти в собі ті емоції, які були рік назад, і разом з усіма пригадати тих героїв, які померли. Для всього світу ми заявили про себе. Тому від нас тепер беруть приклад, від нас, українців, сильної, мужньої держави, від наших українців.
Добре пам'ятає дні Майдану пані Леся. Зі сльозами згадує події, що перевернули весь світ. Уродженка України живе в Мілані, але й там відстоювала думку рідної держави.
Кожен раз була присутня на Майдані в Мілані. Ми також поширювали інформацію, що саме, ну, відбувається в нашій країні, тому що там пропаганда йде також російська, брехня. Ми доносили правду до іноземців. Треба вірити і боротися за те, що боролися наші хлопці, люди всі, хто стояв на Майдані, хто за це гинув. Це ціль Євромайдану була – змінити на краще наше життя.
Небесна сотня, тисячі солдатів, а в Ужгороді знову прийшли до влади ті, через котрих все й починалось. Цей факт дуже пригнічує ужгородців. На віче з нагоди річниці обговорили реванш колишніх регіоналів.
На річницю Майдану нам міська рада, вибачте за слово, свинарник цей, який був обраний у 2010 році ще шляхом підкупу і фальсифікацій, обрали нам ґазду нашого любимого міста. Знаєте кого? Регіонала Андріїва, який стояв на віче антитітушок у 25 січня. Ганьба! Пам'ятаєте, як вони поводилися зимою? Коли ми захоплювали адміністрацію, коли викидували портрети Януковича з СБУ, з міліції, з усіх інших установ. Вони тікали, як щурі, пряталися по закордонах. А зараз вони думають, що пристосуються, як пристосовувалися завжди. Ми зараз думаємо над тим, на який день наступного тижня громада Ужгорода збереться біля міської ради і скаже так званому меру в лапках, куди він має йти.
Майдан минув, та ужгородці кажуть, готові боротись за світле майбутнє проти злочинців і надалі.
Ну, я думаю, що просто так не залишать байдужі люди і щось буде. Тобто їх повертати. Ми повернулися, образно кажучи, років на 10 назад.
Тобто треба змінювати, і ми це зробимо.
В день річниці на театральній демонстрували фото часів Майдану, показували фільми, розпалювали вогнище. Все як тоді, та ж обстановка, патріотичний дух, такі ж прагнення кращого цивілізованого життя і молитва за Україну.